Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх глядачів на перегляд чергового матчу. В рамках першої ліги команда SoftServe зустрічає інших суперників. Атака через правий фланг. Хороша нагода зараз забити. Можна було забивати у цьому. Він гратиме на лівому фланзі. Удар повз ворота від Маха. Сергій Власюк у центр. Горощук взяв на себе ініціативу, обіграв Олега Даниловича. Горощук, Горощук, вихід навіть забиває у цьому епізоді Юрій Горощук. Сольний прохід один нуль у нашому матчі на користь команди SoftServe. Не дограли. На Сихові. Але в цілому не будемо забувати. У дві тисячі другому мені доносять інформацію. Ну, ось, власне, на той час мені було лише дев'ять років. Зараз можливість, Стень не забиває. Ось, власне, той дуже добре знає, що таке агробізнес і місто Волочиськ. Атака від зелено-чорних. Передача Скиба не забиває. два один Техмеч. Зараз Стень виходить на оперативний простір. Олег Стень не забиває. Зараз другої спроби прошиває команду Agiliway. два нуль на користь SoftServe. Оплески з трибун. Невже це персональні всіх клубів? Повертається команди у гру, намагалися одразу підопічні Станкевича. Атака. Через центр майданчика не проходить. Чергова спроба виконати пас у вільний коридор. Пані та панове, повертаємось до перебігу подій. Василь Лисюк. Сергій Саламаха у тому числі. Передача, можливість забити. Відкривається попереду. Виконує передачу на Андрія Данильченка. Той б'є в дотик, голу не бути, оскільки м'яч влучає у поперечку після удару головою Юрія Скиби. Нестеровський помиляється. Стень, пусті ворота. три нуль на користь SoftServe. Другий м'яч у сьогоднішньому матчі і десятий в чемпіонаті для Олега Стеня. Прекрасне завершення цієї. На лівий фланг. Намагається розвинути свою комбінацію, знову ж таки, завдяки зусиллям Олега Стеня. Чук на перехопленні Юрій сьогодні забиває, а тут уже немає порушення права. Пусті ворота. Данильченко забиває три один. Agiliway повертає інтригу. Невдале приземлення на руку. Ну, а Єгорощук це саме свідомо. Зараз Копаков.
Григорій Севрук взяв на себе ініціативу. Костюк забити можна, однак там не забить своєї команди. Він, власне, зараз поза кадром нашого поєдинку. Вихід віч-на-віч може збільшувати перевагу. Власюк. Нестеровський захищається. Удар. Тут уже Стень. Виконує не надто вдалу передачу. І ще одна можливість. Виконує простріл. Стень набирає хід. Данильченко. З порушенням правил грає Данильченко. Це буде жовта картка. І Стень на Севрук у центрі проти Данильченка. Хороша робота із м'ячем від Григорія. Обіграв суперника, як же ж чітко було зіграно. І це може бути друга жовта і вилучення з інтервалом у хвилину для Андрія Данильченка. І округ допомагатиме Овензі Юнайтед. Давненько ми того не бачили. Синишин покрутився довкола своєї осі. Удар, можливість була за Скиба. Отримав передачу. Простріл! Ну не надто вдало там доведеться нам затягнути удар по воротах. Григораш робить рахунок чотири один. Чудове завершення цього матчу від Петра Григораша. Юнайтед позмагається між собою. У нас декілька хвилин для відпочинку.